І те, в що не можеш вірити. Мозок відмовляється вірити, очі бачать, мозок не сприймає. Це, ну, наприклад, 18 люте попередньо, коли тотальні побоїща, ну, і беркути, і тітушка проти майданівців, проти нас, що ми тут дійсно з тими щитами, хто з дерев'яними, хто з металевими, з бочки вирізані. Там стоять ці беркута навпроти.
Все, дуже дякую за зустріч. Готуюсь.
Ось, ну, і перш було таке якби місиво, от, і там і гази кидали, ну, тобто шумодимові, і газові гранати по нас кидали, і стріляли з рушниць, там, гумовими кулями. Ну, це все було те, що, ну, тоді це було все, ну, лякало, шокувало, але все-таки, ну, не відлякувало, щоб звідти втікати ну, з Майдану і від тих подій.
Я думаю, вони були вражені, що почали стріляти, а тут ніхто не розходиться.
Ніхто не думав, що будуть вбивати. Так?
Ніхто не розходиться, ще навпаки, ідуть на рожен, можна сказати, лізуть.
Так, підходять. Ну.
О, а вже безпосередньо 20 лютого це взагалі було щось ну, неймовірне для сприйняття. Це коли людей просто вбивають кулями, вогнепальними, вбивають на смерть. І це такі приклади, коли ну, ми там підіймалися до Жовтневого палацу, де вже відбувалися розстріл, оце по вулиці Інститутській. От. І людей просто-напросто відстрілюють. Просто відстрілюють, як, не знаю, як в фільмах постапокаліптичних, коли десь там умовно йдуть якісь зомбі, і їх просто розстрілюють, так? І стріляли по нас. От. І хлопчина, наприклад, коли мене безпосередньо ранили, от, був такий товариш Хома, стрілили по йому, стрілили в руку, він падає, і по ньому стріляють другий раз, в другу руку в лікоть. Тобто людина вже лежить, по ньому стріляють. Я беру його, да, я беру його тягнути і стріляють по мені.
Добивають.
Може, стріляли по ньому, бо біля його голови пройшла куля мені в ногу. Тобто тут ще питання, чи стріляли йому в голову, чи стріляли безпосередньо прямо мені в ногу, щоб я його не міг тягнути. От. І таких історій багато, коли люди допомагають іншим і по них стріляли, їх вбивали. От. Таке.